На минулому уроці ми з вами підготували нашу серветку для виконання мережки роздільний прутик. Тобто ми висмикнули нитки, отримали доріжки для виконання мережки і також закріпили хвостики висмикнутих ниток з виворітнього боку. Сьогодні ми з вами переходимо безпосередньо до виконання мережки і також обробимо кутик. Для виконання даного етапу нам необхідна голка з ниткою основного кольору і ножиці. Беремо одну тоненьку нитку основного кольору, складаємо її вдвічі і вселяємо в голку двома кінцями, таким чином, щоб петелька була довшою. Виконувати мережку ми будемо з лицьового боку справа наліво. Отже, у правому нижньому куті з лицьового боку виконуємо закріпку. Ось початок доріжки з висмикнутих ниток, у голку вколюємо на одну нитку тканини вниз і виконуємо закріпку. Далі на голку набираємо дві нитки тканини, протягаємо нитку, вколюємо голку на початок і виводимо знову вниз на одну нитку тканини нижче від висмикнутої доріжки. Затягаємо. Знову на голку набираємо дві нитки тканини, протягаємо, голку вводимо на початок і виводимо її на одну нитку вниз. Слідкуйте за тим, щоб голка не попала ось цю петлю із нитки. Голка має вийти за петлею. Затягаємо. Знову дві нитки тканини на голку, протягнули нитку, у голку вводимо на початок, виводимо на одну нитку тканини вниз. Таким чином ви виконуєте стовпчики по всій довжині доріжки з висмикнутих ниток справа наліво.
Ось, бачите, я попала в петлю, виправляю одразу, тому що нитки між собою не повинні перекручуватися. Ось такий вигляд наша мережка має з лицьового боку. І ось таким чином вона виглядає з виворітнього боку. Коли у вас закінчується нитка і незручно вже працювати, то ви виводите голку між стовпчиками на виворітній бік. І ось тут з виворітнього боку протягаєте голку з ниткою під стібками, які в нас вже є. Протягаємо її під 4-5 стібків нитки. Бачите? Голка проходить лише під стібками нитки, при цьому вона не чіпляє тканину і з лицьового боку її не видно. Протягаєте обережно, затягаєте так, щоб не перетягнути тканину. І тоді, коли ви впевнені, що ви нічого не перетягнули, не пошкодили, ножицями обережно відрізаєте близько до тканини. Ось моя закріпка з виворітнього боку. Так, ось вона проходить, її майже не видно. З лицьового боку її не видно взагалі. Далі беремо нову нитку, складаємо її вдвічі, заселяємо в голку і починаємо від того місця, де ми зробили останній стібок. Ось тут у нас був останній стібок, виконуємо в цьому місці закріпку у петлю і продовжуємо об'єднувати нитки тканини у стовпчики. Ось я доходжу вже до кінця ряду, і в мене залишилось дві нитки тканини, які я обкручую так само, як і робила, об'єдную їх в один стовпчик. Якщо у вас залишиться в кінці одна нитка, то ви її ні з чим не об'єднуєте, а робите з неї стовпчик з однієї нитки. Тобто, якщо залишилось дві, ви об'єднуєте між собою дві нитки, робите стовпчик. Якщо залишається одна, ви робите стовпчик із однієї нитки тканини. Ось, я об'єднала. І далі голку мені необхідно вивести на виворітній бік.
Ввожу її в ось цей квадрат і вивожу на виворітній бік. Роботу розвертаю таким чином, щоб ось ця оброблена частинка була знизу. Далі нам необхідно обробити ось ці сторони квадрата із висмикнутих ниток. Ми це будемо робити за допомогою петельного шва. Висота стібків у нас буде 2 нитки тканини. Тобто, якщо тут ми виконували стібки висотою в одну нитку тканини, то петельний шов ми будемо робити висотою на 2 нитки тканини. Ширина, тобто відстань між стібками, буде одна нитка тканини. Отже, підтягаю ниточки трішечки вгору, щоб бачити, що в мене тут коїться. І ввожу голку на дві нитки тканини вниз, вколюю і виколюю перший раз, попадаючи ось цю петлю, що ми робили стовпчик. Ось, вивела голку і потрапила ось цю петлю. І також закріплюю петлю, нитку петельного стібка. Ось нитка приєдналася. Бачите, нитка приєдналась. І вона не буде відставати від наших стовпчиків. Далі відступаю вправо одну нитку тканини, роблю петельний шов. Таким чином я рухаюсь до кута. Якщо уважно подивитись, ось вже мій кут буде так. Зараз ще один стібок роблю ось так. Далі нитки на куті розділяю і вколюю голку, знову відступивши від попереднього стібка на одну нитку тканини, виколюю її на кут по діагоналі. Ось тут видно, що голка виходить по діагоналі. Ось. Далі переходжу вже на цей бік, ввожу голку на одну нитку вправо.
Вивожу всередину. І далі я вже буду виконувати петельний шов, рухаючись в цей бік, по іншій стороні, знову пропускаючи внизу по одній нитці тканини. Висоту дві нитки, вправо одна нитка тканини. Вколюю голку в квадратик і перевертаю на лицьовий бік. Розвертаю роботу і продовжую виконувати мережку далі. Тобто знову з'єдную по дві нитки тканини, вкручую їх і з'єдную в прутик. Виконуєте таким чином 5-6 стовпчиків. І далі перевіряємо, що ми отримали. Ось з лицьового боку, як виглядає наш кут. Бачите? Ось петельний шов, стібочок біля стібочка, на кутику в нас стібочки виконані в кожну дірочку. Тобто всього ми отримали, дивіться, скільки стібків. 1, 2, 3, 4, 5, 6 стібків до кута. Далі один стібок по діагоналі і ще 6 в цей бік. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Якщо у вас все правильно виконано, роботу перевертаємо. Тепер з виворітнього боку підтягаємо хвостики всі. Перевіряємо, щоб все було рівненько. І тепер беремо ножиці і обережно біля тканини відрізаємо ось ці хвости. Але відрізаємо лише після того, як ви впевнитесь, що у вас все рівненько і гарненько.
Далі ось ці нитки, що залишились, ми витягаємо. Ось наш кутик з виворітнього боку і з лицьового боку. Хочу наголосити ще такий момент. Якщо у вас ось тут в кінці ряду залишалась одна нитка тканини і ви обкручували її одну, ні з чим не з'єднували, то після кута ви маєте почати з обкручування також однієї нитки. Одна, а далі буде по дві. Тобто в мене тут парна кількість ниток, тому я починала знову з двох ниток. Якщо у вас буде непарна кількість ниток і в кінці залишиться одна, то починати рядок ви будете також з однієї нитки. Ваше домашнє завдання – виконати мережку одинарний прутик по одній із сторін серветки, справа наліво, далі обробити кутик і виконати ще 5-6 стовпчик мережки одинарний прутик. І надіслати 3 фото. Перше – фото серветки з лицьового боку. Друге – фото серветки з виворітнього боку. Третє – фото обробки кутика крупним планом.